17 людей на сайті. І так, я залив фотки з випускних.
Є тільки мультик. Для чого я це роблю?
Давай будь-які клікає.
Збоку. Не блондбой.
Правильно!
Я теж твіттер.
Це був би витончений сарказм, якби наприкінці універу викладачі давали разом з дипломом свою шкарпетку, як ельфу Добі.
Я вчора це читав. Я не читав, хто написав.
Бачиш, все одно, що треба почитати пару твітів перед день такого.
Я не читав, хто написав.
Наступний.
Моя знайома журналіст видалилась з усіх соцмереж та поламала обидві сім-карти. Я не знаю, як вона тепер живе, я б не зміг, мабуть.
Я знаю цей твіт.
Я знаю.
Ольга Герасим'юк.
Так,
Великий брат слідкує за нею.
Три правильні відповіді зараз.
Так, ну.
Я б вже зараз затвітив.
Третє місце разом з Льовою.
Ти кажи, де братан?
Вань,
Ківалова на тебе немає.
А він скаже, а мені впадло.
іди сюди.
Просить підготуватися Роста.
Блін, я б зараз так затвітив.
Ростик, ти готовий?
Давай, давай, затвіт за мене.
Ні.
Давай.
У мене все сіло.
Бай Джоблані.
Хто за пультом? Відгадайте, життя прекрасне, пам'ятайте, політ вівторках, звісно, і щодня по-різному.
Ні.
Гуф.
Ні. Наступне.
Хочу подумати про малюнки пустелі Наска, манускрипти Мертвого моря і сади Семіраміди, читати ірландські саги під сяйвом зірок. Ходімте зі мною.
Ти правда, засуджую. Рості, тікаємо звідси. Тобі треба гоношити і погнали.
Перший.
Таке така.
П'ята година, поїхали.
Вибори на збройну концепцію називаєш
Прийом.
Ферлень. Ферлень.
Ого.
В українських і російських журналах усі дівчатка прагнуть схуднути, а у хорватських одні поради, як набрати вагу. Ось це я називаю спрос рождает предложение.
Блондинка в Хорватії.
Ні.
Ой-ой-ой.
Правильно.
Кока-кола.
Ти мозок.
Я не чую.
В Британії вся здача, обмін квитків робиться онлайн, без зайвих головних болів. В Україні треба піти і проявити повагу до тьоті в касі.
Дай вирішити, думаю.
Правильно.
Як ти міг відгадати?
Люблю Львів за те, що навіть коли я виходжу в магазин у найжахливішому вигляді, нікого не зустріну. Бо ж нікого не знаю.
Петро! Я все чула.
Петро, то не Петро!
Не Петро.
Правильно. Хочу кльові джинси бойфренди.
О, я десь таке читав. Петри, дай йому три цих, щоб він догнав їх.
Цей світ ти пам'ятаєш.
Мама коханого татухи побачила і не вигнала. Успіх. Мама коханого татухи побачила і не вигнала. Успіх.
Хто у нас на тату?
Вообще не така загадка.
Правильно.
Як так?
Наступний.
Вона полюбляла дивитись інстаграми перед сном.
Та кажи вже, ну часи.
Та кажи що-небудь, дурня, блін.
Наступний.
Ну ти лось.
Ні, ну я мастак робити якісь дурні речі. Да, відчуваю, це мені аукнеться.
Як ти вгадав? Є! Хоча б своє пам'ятає. Це вже плюс.
Куплю колись величезні колонки, винайму двір і буду робити там нев'єбенні вечірки для себе і друзів з улюбленою музикою.
Це вже як?
Трембіта.
Бабушне.
Ну ти роззнаєш.
Ти вообще мастак.
Ще виведемо Роса на IPO.
7 правильних відповідей.